Економічної освіти не маю, бухгалтером ніколи не працювала, працюю на фірмі офіс-менеджером. Коли звільнився наш бухгалтер, мені е, запропонували цю посаду з умовою, що я буду паралельно навчатися. Вирішила скористатися цією е, нагодою і впевнена, що в мене все вийде. Цей курс е, допомагає правильно налаштувати роботу, дуже цікавий та інформативний. Підійде для тих людей, хто хоче змінити свою професію за досить короткий час або здобути нові знання. Дякувати викладачам за грамотно підібраний курс «Бухгалтер ФОП». Дякую за е, доступне пояснення матеріалу та допомогу в вирішенні практичних завдань. Дуже дякую всім викладачам і бажаю вам хороших та вдячних студентів. Ще раз дякую.